Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Давайте ще раз подякуємо і будемо допомагати хлопцям і дівчатам, які нині зараз на передовій і захищають нашу з вами Україну. Разом до перемоги! Слава Україні!
Друзі, сьогодні поспішала до вас ще одним рецептом нереальної смакоти. Тому приготуємо цукерочки з горіхів і сухофруктів. Це смачно, корисно і дуже красиво. Ну, все як нам підходить, погляньте. Ось це ось в шоколаді ми зробимо. А це з безліччю смачного, хрусткого і корисного насіння. Обирайте, які захочете. До чашечки ароматної кави вам або ж як перекус вашим діткам до школи. Тому хочете приготувати? Я пропоную це зробити прямо зараз.
Друзі мої, цукерочки дійсно виходять дуже і дуже смачними і, що саме головне, максимально корисними і без усіляких домішок. Тому щиро вам рекомендую для вас і для вашої родини. Отже, для цукерочок візьміть промиті 150 грамів кураги, 150 грамів чорносливу, 120 грамів горішків, 100 грамів шоколаду, 100 грамів родзинок, кунжут та льон по 2 чайних ложки. Ці інгредієнти зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу або шукайте в описі під цим відео. Там все є. Друзі, курагу та чорнослив без кісточок гарно промийте та просушіть паперовими рушничками. Далі я все відправляю в блендер, ось так, і буду все разом перебивати. Не до однорідної пасти, але все ж дрібно. Погляньте, я все покажу. Також можна додати будь-які сухофрукти, які у вас є, які ви більше полюбляєте. Тут немає чітких правил. Ось така консистенція має вийти. Дивіться, беру миску, в якій буду замішувати цукерочки, і відправляю туди нашу масу. Далі додаю родзинки, я їх вирішила цього разу не подрібнювати. Так цікавіша структура їхня виходить, так смачніше. І перемішуємо, також вмішуємо їх в однорідну масу. Ось так. Все, далі я беру горішки. Цього разу у мене був фундук та грецький горіх. Я їх підсмажила попередньо на пательні сухій і зараз нарізатиму. Можете також подрібнити їх блендером.
Ну все, горішки подрібнили і додаємо їх до сухофруктів і будемо перемішувати їх також максимально до однорідності. Горішки можете, знову ж таки, друзі, брати, які у вас є, які ви любите, подрібнювати їх до такої величини, <laughs> до якої вам хочеться. Можете насіннячка додати. Все, маса готова на цукерочки. Тепер що? Я формую їх у вигляді ось таких невеличких кульок. Можна ковбасками зробити, знову ж таки, форму ви обираєте самі. Я спочатку сформую їх всі, а далі от цього разу я хочу прикрасити їх по-різному, зробити з різними смаками. Одні я буду прикрашати насіннячком. В мене сьогодні це буде суміш льону, дуже смачно, і кунжут. В рівних пропорціях змішую ось так на тарілочку і гарнесенько, і дуже легко будемо їх ось таким чином прикрашати. Це дуже смачно, корисно і красиво. Ось так щедро-щедро робимо. Можна обваляти їх, друзі, в подрібнених горішках, також буде смачно. Ну, тобто, як ви захочете. Все складаю на тарілочку. Частинку я роблю, у мене вийшло з цієї кількості 17 цукерочок, ось таких невеличких. 7 цукерочок я зробила в насінні і останні буду прикрашати розтопленим шоколадом. В мене чорний, можна брати молочний. Все, розтопила його в мікрохвильовій печі імпульсами. І все, охолоджені цукерочки, щоб шоколад швидше схоплювався. Охолоджені цукерочки, ось так щедро купаємо кожну в шоколаді. Швидко, щедро, цукерочки холодні, і тому, дивіться, шоколад дуже швидко застигає. Я його ще відправила до холодильника, звісно, до повного застигання. А далі, дивіться, прибираємо зайві частинки шоколаду, що потекли. Я їх буду знову розтоплювати, поєднувати з тим шоколадом, що в мене є, і ось так ще зверху прикрашати. Мені подобається так. Зверху можете присипати подрібненими горіхами, семенами, але я буду кондитерськими прикрасами робити. Трошечки далі вам покажу. Ось такі. Бачите, в вигляді серця. І кладемо зверху. Можна цього, звісно, не робити.
Друзі, ну а зараз я вам покажу, які ці цукерочки виходять всередині. Ходіть до мене, я вам покажу ближче. Зараз ми розріжемо спочатку в шоколаді. Шоколад твердий, хрусткий. Так. Ви лише погляньте, друзі, як це красиво.
Просто шедевр. А тепер ми з вами розріжемо ще одну цукерочку, яка просто в різних хрусткому насінні. Дивіться. Ці більш ніжні, але знову ж таки, друзі, дивіться. Фантастика! Тому ще раз щиро вам рекомендую зготувати, тим паче це так просто. І нехай вам буде солодко.
Друзі, ну я вам дякую, що ви переглянули це відео. Надіюсь, воно було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково і натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити нових цікавих відео. Слава Україні!